Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні піде мова про хризантему, про хризантему мультифлора і, зокрема, про те, чому, коли вона починає вже розквітати, ми маємо ось такі неякісні квіти. Деякі засохші зовсім, деякі не мають колір, який заявлений. Ця повинна ось бути яскраво червона, а вона зараз така. Кого це цікавить, лишайтеся зі мною, буду розповідати. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку. Це все-таки приносить користь, можливо, у когось така ж проблема є також. І ваша вподобайка допоможе, щоб відео подивився ще хтось. А я зараз покажу ще одну хризантему, яка вже починає розквітати, і в якому вона стані також. Ось підійшла до іншої хризантеми, і коли подивитися, ніби як здаля, ніби так і нічого, вона розквітає. А ось так бачимо, які ці квіти неправильної форми, і колір є ось по, дивіться, ось на кінчиках він світлий якийсь такий, ось жовте таке. Ну, незрозуміло. На перший погляд це незрозуміло явище. Особисто я з цим зіткнулася, ну, це, мабуть, що е, другий сезон, коли я бачу ось це на квітах. Другий чи третій. Коли це сталося перший рік, я, звісно, почала шукати відповідь на це питання. Ну і там в інтернеті і відео дивилася, і читала, ну і знайшла відповідь на це. Зараз з вами нею поділюся. Перейшла ось знову до цієї квітки. Ой, цю квітку я недавно висадила з ґрунту, ось в бочку таку. Викинула петунію, ну, вирішила, що так буде все-таки зараз час хризантем. Ну і причиною всьому цьому такому негарному явищу є трипс. От. Він вражає більшість е, квіти хризантему, яка має квітку світлого кольору. Тож е, тут якби не повинно цього бути, ну це так, як говорять спеціалісти. Але, але є, що тут скажеш? Є. Ну, зараз що ми можемо зробити в цьому випадку? Зараз уже ніби й пізно. Для того, щоб не було осінню ось такого, сьогодні в нас двадцять друге вересня, потрібно було ціле літо, раз в дві неділі хоча б, ну, не хоча б, це було б достатньо, обробляти хризантему від трипса. Любими препаратами, які для цього потрібні. Це як Тара, і Твікс, і Нурелде, і Руфаст із професійних. Ну, любі препарати, які продаються в садових аптеках, які е, діють на трипса. Е, звісно, зараз дуже багато підробок на ринку е, препаратів. Тут треба також брати до уваги, ми можемо бризкати, бризкати, а результату ніякого немає. Живе він ось в цих бутончиках, ось цей такий шкідник нехороший. І коли квітка розквітає, він ось показує те, що він там є. Отак, коли, бачите, коли вона ще ніби в бутончику, тут нічого й не видно. А ось зараз подивишся і видно, що красота, він там живе, йому там добре. Знаєте, коли температури літом не такі спекотні, не такі високі, верніше сказати, от, він не так розповсюджується. А ось коли отак у нас тридцять плюс, то він, це саме для нього красота. Він собі заселяється, живе, має що поїсти. Ну і ось так виходить. Я, звісно, обробляла свою хризантему, але не так часто, як це потрібно було робити. Ну, були в мене певні умови, чому я цього не зробила. Ну, результат я бачу вже, як би кажучи, поперед себе, що все-таки треба було знайти час якось, хоча б зробити за літо шість обробіток. Я зробила, мабуть, що дві чи три. От, це не допомогло. От, зараз, ось зовсім недавно я також обробляла хризантему від шкідника. Ну, якщо не трипс, то тля буде можлива на ній. То, щоб попередити, вже так обрискувала від хвороб і від шкідників. От. Ну, дивіться, вже ми нічого тут зробити не можемо. Якщо вже ось так воно є, ми, звісно, обробимо, але ось коли понизяться температури, коли стане вдень холодно, ну не тільки нічні понизяться, а й денні, тому що зараз все-таки, ну, я не знаю, хто де проживає, в нас до тридцяти градусів ще вдень може бути на сонці. Тож, ну, як на мій погляд, з цим не впораюся я. А коли температура понизиться, він сам перестане, ну, так гарно розмножуватися, тому що це вже буде не його пора. І тоді квіточки наступні, які будуть розквітати, вони будуть більш кращі.
От, ну, я не знаю, дивіться, в мене рання біла є хризантема, але на ній такого пошкодження я не бачу. Так якось ельф ранній сорт такий. І коли я на нього так дивлюся, ну, я не бачу такого сильного пошкодження. Ну, можливо, десь трішки і є, ну, так його не видно. Тому я не знаю, може вони ще вибирають собі, що їм смачніше. Ну, так як є вже. Звісно, кожна рослина, кожна квітка, ну, як би сказати, вона, деякі сорти більш реагують на трипса, деякі менш. От так само, як на хвороби, так само, як і на шкідника. От, то тут ще залежить, мабуть, від сорту. Я не дуже з думкою цією згоджуюсь, що більш світлі сорти е, страждають від нього. Але, можливо, і так. Ну, у мене на сьогоднішній день так. Ось ця біла чистенька стоїть, рожева і червона пошкоджені. Ось ці хризантемки, що ще тільки в бутончиках. Я надію, що вони будуть чистенькими. Ось ця фісташкова, вона дуже пізня, і я на ній ні разу не бачила трипса, тому що вона розквітає вже пізненько, коли вже температури низькі, от, то на ній його не було. Все-таки він любить тепло. Ну, ось на сьогодні це таке відео було, тому що все-таки питалися мене в коментарях, що це і чому це. Я відповідь дала, порадила, що треба робити. От наскільки це допоможе, я не знаю. Я знаю тільки одне, що коли температура знизиться, то це буде краще. Ну, на цьому все. Кому відео чимось корисне, поставте вподобайку, прокоментуйте, як у вас ситуація із хризантемою. Ну і миру нам та гарних квітів.